Ось і виросли малюки, ще недавно вчилися ходити та говорити. Здається, тільки вчора вони прийшли перший раз з мамами за ручку в дитячий заклад, і вже прийшла пора сказати прощальні слова дитячому садку. Настав цей довгоочікуваний день, випускний у дитячому садку, перший крок дитини у доросле життя. Попереду школа, шкільні радості, шкільні товариші, перерви та дзвінки, перші труднощі, відповіді коло дошки, оцінки і домашні завдання. 7 червня проводжали своїх випускників у школу в дитячому садочку «Веселка» у місті Золочеві. З нагоди свята випускники та малята разом з своїми вихователями підготували для батьків цікаву концертну програму. Особливо позитивної атмосфери випускному балу додали веселі та кумедні клоуни, які розважали дітей цікавими конкурсами. По закінченню свята дітки випустили в небо повітряні кульки, загадуючи свої бажання.
Я давним-давно хотів перейти з горів,
Маму, хто її розбудить рано? Віка, рибка, ясне сонечко, я маленька цьомка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Дома тішуся, співаю, то веселу вдачу маю. Пташка птиця, ясна зіронька, Моя мами перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Скоро вже доросла стану, бо я слухаюся маму. Лялька, цяця, золота писанка, серденятко і колесонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.